Друзі, всім привіт! Мене звати Дмитро і я проводжу серію відеоуроків по мові програмування Python. Якщо ви вивчаєте цю тематику, обов'язково заходьте на канал, підписуйтесь, підтримуйте його розвиток. Це мотивує розвивати канал і цей напрямок і далі. Сьогодні тема даного підкасту, як ви вже зрозуміли з назви, це інкапсуляція. Що це таке? Це один із а, принципів, основних принципів об'єктно-орієнтованого програмування. Тобто це не принцип Python, але принцип об'єктно-орієнтованого програмування, Python є мовою об'єктно-орієнтованого, то це є також відноситься до Python. Але цей принцип є загальний принципом об'єктно-орієнтованого програмування і в мові Java, і в мові ем, JavaScript, і в мові Python, і в таких інших мовах програмування, які підтримують парадигму О О П, об'єктно-орієнтоване програмування. Так що ж це за принцип? Це один із основних нарізних таких принципів взагалі О О П. І якщо ми казали раніше про ем, поліморфізм, це один із цих принципів, е, на яких тримається цей О О П, то це на іще один з таких принципів, який називається, е, по суті, е, закриття певних деталей реалізації того чи іншого, ну, атрибуту, я так назву його. Так? Може, це не зовсім вірно. Тобто, дивіться, у нас, якщо ми кажемо про О О П, то ми кажемо про а, такий підхід, який дозволяє створювати об'єкти. А що таке об'єкт? Ну, об'єкт — це така структура, структура даних, умовно кажучи. Да? Дій, ну, дійсно, це ж е, не просто якісь, е, якась змінна. Е, ну, давайте ми приклад, щоб е, я буду розмовляти, да, щоб це просто не просто була якась філософська розмова, а ще для вас це був live coding, де ви можете а, за мною повторювати. Отож, клас. У нас є клас. Це, до речі, аб, а, таке поняття, як абстракція, і ще один а, принцип О О П. Ну, зараз ми не, не будемо про це розмовляти, зараз, зараз у нас все ж таки інкапсуляція. Дивіться, клас Person. Такий красивий собі класик у нас є. А, давайте створимо в ньому всередині якісь змінні поки що. Ну, наприклад, name. І, наприклад, цей name буде Python. Ну, так звати ім'я Python. І а, давайте у нас буде метод def get name.
Метод, який буде давати нам це ім'я. А, тут, якщо це метод, тут обов'язково треба self, пам'ятаємо. А тут у нас буде return, давати нам це ім'я. Ми повинні звернутися до об'єкта цього класу, так, і сказати: дай нам name. Окей. А, давайте створимо об'єкт. Це ж клас, а ми хочемо створити об'єкт. Давайте створимо об'єкт А. Ну, верніше так, змінну А, в неї запишемо об'єкт. Пишемо person. У нас є об'єкт А. Так само ми можемо створити об'єкт B. Як вони створюються? Вони створюються однаково. Дивіться, що А, що Б об'єкти створилися однаково. У нас тільки а, person, да, я не помітив, вибачаюсь. Ось так буде person і person. <clears throat> Мається на увазі, я навмисно не робив ніяких конструкторів, щоб воно у вас просто не, ну, не заважало цей, цей конструктор. От ми просто зробили, якщо ми не робимо свій конструктор, використовується дефолтний конструктор без параметрів. І той клас, верніше, і той об'єкт на основі класу побудований, і той об'єкт на основі класу побудований. Виходить, що це якби то що одне і те ж, що А і що і Б, ну, всередині там є структура. Звичайно, що вони начебто одне і те ж. Але реально це одна структура десь в пам'яті знаходиться, а то інша структура. Давайте я буду візуалізувати вам це все. Так, візуалізація краще сприймається. Ми сказали, представимо, що це пам'ять, оперативна пам'ять нашого комп'ютера. Отут десь ми написали, що А дорівнює person. Ось таким чином. Це означає, що це десь запустило якусь, ну, скажімо так, програмку, так? Тобто щось запустило якусь функцію, яка створила десь в пам'яті об'єкт, так, куди ми змогли цей name записати, який дорівнює там у нас що там, Bob чи Python, так? Коли ми зробили B, сказали, що це теж ж person, person. То дивіться, коли ми таким чином зробили, Python, я вже це вже пояснював, да, раніше. Python не е, сказав, що а, так у нас вже такі є, давай я сюди зроблю. Раз. Тобто він так не робить. Він каже, а, ну чекайте, ти ж запускаєш новий клас, це новий конструктор, ну добре, тоді я тобі зроблю раз, ну десь там в пам'яті іще. Ми не знаємо, де це саме, так, ми це не контролюємо. Але десь отут там в пам'яті виділив, зарезервував, скажімо так, пам'ять, що туди вона не може бути записана нічим іншим. І тут написав також там name. Тобто певну структуру зробив.
І сказав також Python. Хоча всередині одне і те ж знаходиться. І ще раз я на це наголошую. Тобто це два різні об'єкта в пам'яті. Хоча створились, створювались вони однаково. Я можу так зробити дуже багато таких об'єктів, у мене в пам'яті просто буде один, ну, це не один об'єкт, та? Вважається, що це різні об'єкти. Тому, <clears throat> умовно кажучи, це різні екземпляри цього класу, так кажу, да? Інстанси. Instance — це якби екземпляр. Ви дуже часто будете це зустрічати слово, навіть є така функція стандарта instance of, яка перевіряє, чи цей об'єкт відноситься до заданого класу. Ну так от, це екземпляри цього класу. Але ці екземпляри мають однакову сигнатуру створення, але створюються в різних частинах пам'яті нашого комп'ютера. Чи вашого комп'ютера. В общем, на комп'ютері десь. Причому же тут у нас інкапсуляція? <clears throat> Ну, по-перше, ми бачимо, у нас є name, і тут є name. Ім'я якесь, так? А мається на увазі, що є якісь дані всередині цих об'єктів, на основі, так як вони побудовані на основі того класу, є якісь дані. І е, ці дані, е, в даному випадку, по-перше, вони не зв'язані між собою. Вони е, побудовані на основі класу, а далі е, цей зв'язок ніяким чином між ними, ну, так як у нас цей зв'язок не прописаний, да, ніяка логіка, звичайно, ми можемо якимось чином <clears throat> щось там були б зробити, якусь складну там логіку. Ну, в принципі, да, вони не зв'язуються. Все ж таки, давайте так, не будемо далеко відходити. Ми не можемо це зробити, один прив'язати до другого. Ну як, це ж об'єкти, не, вони незалежні, як дві держави. Незалежні держави одна від одної, да, десь на континенті існують. Так само і тут. Всередині держави є там свої якісь там м, свої е, правила, правила, верніше, однакові, але е, туди можуть знаходитися різні, е, різні параметри, ну, верніше так, різні змінні, так? Тобто наповнення може бути різне. Мається на увазі, якщо я тут зараз зміню це, це ім'я, оце ім'я, ну, ім'я, назва та залишиться таке саме, я, але я скажу, це вже буде не Python, а якийсь там Bob. То це ніяк чим, ніяким чином не вплине на зміну цього ім'я, бо це зовсім інший об'єкт, це зовсім інша держава. Да? Незалежно, там у нас їй там байдуже, що там щось змінилося в цій сусідній державі. Вони незалежні, вони між собою ніякі. Вони тільки були створені від одного класу. І це, і це є єдине, що їх об'єднує. Ми можемо просто колись е, перевірити десь там, да, в програмі, чи вони відносились до цього класу, чи вони побудовані на основі цього класу. Так, ми можемо це зробити, але більш нічого там їх не пов'язує.
Звичайно, там є процедури наслідування, <laughs> так, про які ми вже а, розмовляли раніше, але а, зараз ми в чистому вигляді це дивимося. Значить, <clears throat> так от, по-перше, ці а, два об'єкти, вони як дві капсули, десь знаходяться в пам'яті і між собою не зв'язані. Це перший момент. Другий момент. Значить, ми можемо, виявляється, зробити а, таку, таким чином в самому класі, да, коли ми тут писали в цей клас, а, зробити таку а, реалізацію цього класу, щоб а, ззовні а, доступ до а, даних був а, ну, дещо закритим, можна так сказати. Да? В Python це дуже складно а, пояснити, але кхм, суть така. Взагалі існує, ну, і в Python в тому числі, а, верніше, в Python існує, а, давайте, давайте все ж таки ближче до, до цієї мови будемо розмовляти, існує декілька рівнів а, захисту, а, накладання захисту, ну це не, не, не зовсім вірно сказати, не захисту, а деякі а, рівнів доступу до даних. Що я маю на увазі? Коли ми записали в такій реалізації клас, а всередині написали просто name, неважливо через конструктор, чи от так ми написали а, загальний name, так, <clears throat> статичний тип, типу як name, значить, е, е, воно стало публічним для всіх. Тобто всі його можуть їм використовувати. Тобто, що ми, дивіться, те, що ми написали getName, ніяким чином не означає, що ми просто не можемо зробити доступ через напряму, до, ну, взявши параметр name. Ну, тобто мається на увазі. Ми можемо, і це V S Code дозволяє перевірити, ми можемо написати A, цей об'єкт, в нього крапочку, і ми бачимо, є getName і name. Да, є там інші атрибути нижче, з, бачимо з цими а, тире, да, нижнім підкреслюванням. Ниж, нижнім підкресленням, правильно казати так. Причому звертаємо увагу, що нижнє підкреслення з одної сторони і з іншої сторони, да, подвійне. Це стандартні методи, вони ще називаються магічними, ну мені це не подобається, це магічне, що там немає нічого магічного. Це просто стандартні методи а, класу. А от е, наш метод getName, він без підкреслення. Запам'ятайте, якщо ви бачите метод або зміну без підкреслення, це публічна зміна. Тобто публічна означає, що доступ до неї має будь-хто на будь-якому рівні. Тобто ви можете зайти в інший клас, імпортувати а, в інший файл і будете мати такі самі просто через крапочку. Значить, <clears throat> так, це публічний е, модифікатор доступу. В Python нема спеціальних е, для цього модифікаторів, якби нема спеціального слова, де сказати, публічний. Публічний означає, що він не, не містить біля себе ніяких там інших атрибутів. Але дуже часто буває така ситуація, що ми хочемо, щоб ці дані були, мали певну, скажімо так, ну, це, що можемо, я хотів сказати захист, ну це не зовсім захист, а вони були Ну, закриті, можна так сказати, для інших користувачів. Тобто, от ми зараз бачимо, що у нас є клас, в нього є і name доступ, і до getName. Якщо ми скажемо, просто я напишу a name, ось так. Тільки не annotation, а name. Так, name. Я що? Я, в мене буде це ім'я, я його візьму, так? Ось це ім'я. Давайте так, зараз. Print. І зроблю таку запис. Значить, що я, що в мене вийде? У мене, от, я отримаю от якраз Python, так? Ну, тому що там знаходиться Python. А, якщо я а, запущу getName, getName, давайте нижче це зроблю. Оцей метод запущу. Ну, давайте так. Крапка. Це так званий getter. Тільки це вже метод, тому треба оці дужечки поставити. Так? Це не просто поле. Я от, в мене якби те саме буде, да? Python, Python. А, ви скажете, ну так навіщо тоді цей getter? Стоп, стоп, стоп. Це дуже важливий момент. Дивіться, на відміну від name, getName нам тільки віддає. Тобто ми не можемо насправді, дивіться, от я коли запустив а getName, я не можу зробити таку річ. Дорівнює, наприклад, Bob. Я не можу це зробити, тому що це метод, який повертає значення. Те, що ми скажемо getName дорівнює чомусь, нічого, ну, навіть ні до чого доброго тут класного нам не буде. Він підказує тут V S Code, що це так не можна робити. Це метод, навпаки, який нам віддає дані. Нічого він приймати не буде, і ми не можемо в методу присвоїти щось. Метод це незмінна. Це просто якась функціональність, яка виконується, ми нічого не можемо до нього присвіч... прис... прис... ну, а, приписувати. Да, всередину ми могли передати якийсь параметр, би, ну, але так, цей метод у нас ніякі параметри не приймає, тому, ну, знову ж таки, немає ніякого значення, немає ніякого сенсу це робити. Навіть якщо б він приймав ці параметри, да, там є певні особливості, він може змінити зовнішні е, дані. Ну, в даному випадку, так як це просто getter, який повинен нам просто дати це е, ім'я, так, повернути його. Тому, ну, зрозуміло, що ми написали логіку, яка нам просто видає, так, ці дані. І тут от інший name, де ми просто можемо напряму до змінної, але на відміну від getter, цей, от, от, оце, що, що я кажу, щоб ви зрозуміли, get, getter — це оцей метод. Ну, getName, його дуже часто ви будете бачити, це getter. Це стандартна така назва, вона взагалі пішла з всі мов, всі програмування, там C-Sharp, здається, ну, там в них гетери, там просто прямо прописані ці стандартні назви. Тут, в принципі, getName, ми, це ми самі придумали, да? Це така домовленість, що всі а, А, методи, які віддають нам якісь дані, віддають, да? Тобто цей, там, там, наприклад, цей метод нам дає ім'я, то ми його назвали, ну, робиться приставка get. Ну, можливо написати getter. Але тут, як ми назвемо, так і буде. Є мови, де чітко треба писати getter, а тут не треба нічого такого робити. Ну, неважливо, значить, getName, да, нам віддає значення. Name нам також віддає значення, але ми можемо його змінити, це значення. Я можу сказати, що, ну, давай, a name дорівнює Bob. Так, ну тут ругається, що я це роблю в принті, так? А, давайте я це зроблю а, поза принтом, десь тут. Ось я змінив, а тепер я хочу роздрукувати. І от сталася така штука, що раз мій змінився. І якого, вибачаюсь, а, взагалі тут відбувається, так? Чого воно змінилося? Ну, тому що ж ми напряму доступ отримали. А, вважається це поганим тоном. Чому поганим тоном? Ну, тому що ми а, напряму... А, справа в тому, що ми, коли ми отримуємо доступ напряму до змінної, у змінної є лише значення, немає можливості перевірити дані. Тобто ми тут зараз написали Bob і вважаємо, що це вірно. А якщо туди написали по одиничку, може це невірно, може не може бути ім'я цифрою, так? Але е, про, проблема в тому, що поля, е, поля класів, а, вони зберігають лише значення. Що ми туди передамо, та будь-що ми туди можемо передати, воно не перевіряє це значення. Нема такої можливості зробити цю перевірку. Тому а, саме а, значення, заповнення значень у цих полів або через конструктор, де ми можемо ці дані перевірити, ну, або через спеціальний метод, який називається setter. Знову ж таки, умовна назва його. Це така домовленість. Називати його setter. Ну, set, наприклад, так само, як ми get дописали до name, так само пишеться setName. Це метод, який змінює вже це ім'я. Ім'я конкретного нашого, а, наше це ім'я, так? Тобто ми можемо його модифікувати. Ну тут зараз не про це, тут зараз про те, що е, не дуже добре мати доступ напряму через ім'я, ну через змінну. А як це зробити? Модифікаторів, я ще раз кажу, немає е, спеціальних. Е, типу, зробити його приватним, щоб ніхто не міг його змінити, ну, зовні не міг, мається на увазі, да? Тільки зайшовши в клас, ми могли це змінити, або через якийсь метод спеціальний, який це буде робити. Значить, в Python е, другий модифікатор — це Protected. Тобто дозволяє зробити захист, накласти такий, скажімо так, умовний захист, умовно так називаємо. Чому умовний? Ще раз ви зрозумієте. Це просто ставиться нижнє це підкреслення, одинарне. Звертаю увагу. Тобто ми просто робимо біля цього поля одинарне таке підкреслення. Що воно взагалі значить? Одинарне підкреслювання — це якби домовленість на, ну, програмістів, да, то ви, коли ви будете писати, до програміста домовленість. Давайте, чому така домовленість? Наприклад, в Java такого немає. В Java там чітко є модифікатор. Ви просто пишете, що це private і все. І цим питання закрите. А тут розробники, ну так вони розробили мову, що не передбачили, тому що це мова не статичної, не строгої типізації, а динамічної типізації, з динамічним визначенням типом. Тому нема такого, як і, до речі, в JavaScript, нема цього модифікатора, який строго щось забороняє робити. Ну, не, не забороняє, не забороняє. А як же ж тоді домовитись, е, як так от нам між собою, що, що треба зробити, що, що ми поставимо якусь поміточку, що це, ну, не можна змінювати, ну, не, не чіпайте його, цей, це поле, так просто через назву цього поля. Да? Оце нижнє підкреслювання. І тепер дивіться, я хочу змінити Bob. Давайте побачимо взагалі, буде воно чи ні. Так. Казав, да, що не можна, а воно мені змінило його. Ну, давайте побачимо. Так. Е, що мається на увазі? Да? Е, та як це не строга е, типізація, то коли, просто дивіться, коли мене вже було написано name, так, ми то можемо змінити, виявляється, так? Ой, тільки name. Але у нас тут не було підкреслення. І ми зараз переконалися, що воно все працює, да? Начебто змінюється. Але дивіться, коли ми, ну, як ми коли користуємось, тут ми, наприклад, цього не бачимо, і ми хочемо змінити це name. То спочатку нам треба запустити, так? Ми пишемо крапочка і бачимо, що там є name, оце нижнє підкреслювання. Нижнє підкреслювання, ще раз кажу, це просто домовленість. Коли ми бачимо цю, це поле з таким нижнім підкресленням, це означає, що десь там програміст, напевно, не хоче, щоб ми напряму використовували цю name. Тобто він каже, не використовуйте цю name. Це не означає, що ми не, ну, в Python все, що завгодно можна. Так, так сталося, що така мова. Так, а, тут воно, до речі, ще й ругається. Да. Ні, не може, так? <clears throat> Не може, це отут воно не може. Це ще все зможе. Has not attribute name.
<clears throat> П'ятий рядок, так що тут. Ну, до речі, там, чому воно там змогло, там така штука. Зараз ми це також побачимо. Секундочку. Так, тепер все добре, бачимо. Це якраз е, ситуація, те, що ця динамічна типізація, начебто класна штука, але вона е, ну, якби портить маліну. Да? Справа в тому, що, дивіться, оце name, коли ми отак прибрали, ми, насправді ми створили просто name цього об'єкта. Як це переконатися? Давайте ось цього. А, name дорівнює Bob, так? От ми його друкуємо. Все начебто добре. Але це насправді не це name ми змінюємо. Дивіться, ми беремо цей B і а, що робимо? Ну, тут B. Хочемо у B отримати. А, а у B зміниться? А, так, ні, не так. Ось так, ні. Давайте все-таки А. B неправильно, там все ж таки я казав, що це інший об'єкт. Ось так, getName, да, ось тут я зробив так. М-м, все, да, чудово. Бачите, Bob і Python. Да? Тому що тут ми зробили name, тут ми зробили, ну, тут я просто відразу це не помітив. А, да, коли б я отак би зробив би, а, воно тут зараз працює, все добре, Bob і Bob. Але а, це спрацювало тільки тому, що ми зробили цей name. Причому за а, межами цього класу. Бачите, це, ну, це, це неправильна річ. Бо якщо б ми це не зробили в цей name, оцей рядочок би, то вже було б неправильність. Так? Визиває, що він каже, що дивіться, немає, цей об'єкт не має атрибута name. Ну, то й дійсно цей об'єкт, ми хочемо оцей getName запустити, він шукає ось цей метод self-name, а такої змінної немає. Тому що в нас є name під нижнє підкреслення, тому тут треба було, щоб нижнє було підкреслювання. Запустимо. Тепер, що він там каже? Тепер отут ми намагаємося зробити доступ до name, але ж такої змінної нема. Так? Просто це якби ту зміну ми тут зробили, тому вона там виявилася. Ну, <clears throat> це дуже часто в Python така річ, ще раз кажу, це через оцю нестрогість. Тобто ви тут обмежені, ну, можете робити все, що завгодно, в принципі. Значить, повертаємось до, до нашої теми. Ось оця річ, коли ми в класі прописали оце нижнє підкреслювання, тепер ми тут, коли ми його бачимо, так, ми, не, ми його не використовуємо напряму. Це означає, що програміст нам, та, ну, ми можемо це зробити, бачите, все і так працює. Але ем, нам все ж таки е, рекомендують це не робити. Це домовленість, що це поле protected, воно на нього є певне обмеження, його не використовуємо напряму. Значить, і третє, е, така іще, ну, жорсткіша така, скажімо, е, можливість це е, Ну, запротектити, да, тобто заприватити, зробити його. Це два підкреслювання. Така зробити. Name два підкреслювання. Ну і тому тут також треба, щоб було два підкреслювання. Два підкреслювання. Дивіться тепер, що буде. <clears throat> Так, давайте я це, щоб просто не заважало. Тепер я хочу A, name, да? Name, крапка. Давайте A, крапочка, name. Ось два підкреслювання. До речі, давайте попробуємо його запустити. Що буде? І воно тут вже ругається конкретно, а те, що якщо там з одним підкреслюванням я міг запустити той метод, то тут воно ругається якраз на те, що я не можу запустити ось такий, ну, не метод, а таку зміну. Тобто це вже на рівні реалізації самої мови, коли ми запускаємо метод два під... Причому звертаю увагу, що в кінці два підкреслення цього ми не ставимо. Отакі, да? Такого атрибуту навіть тут немає. Це завжди стандартні методи, тобто як, від, як відрізняти стандартні методи об'єкта. Але перед цим є два підкреслення перед name ом. А, так от він якраз оце такий спосіб уже е, дійсно зробити е, це поле приватним. Ну, причому це не обов'язково поле, це можна зробити і наш метод. Все, тепер вже getName це приватний метод. Тепер ми його тут навіть не можемо запустити. Ну, так само, да? Давайте ми це зараз закоментуємо. Уже name нема такої змінної, воно мені тут підказує, да, в консолі, і такої теж нема. Зрозуміло. Тобто, е, оце що є інкапсуляція. Коли ви маєте можливість е, закрити е, деякі е, поля чи методи від е, сторонніх, да, від, від тих, хто не працює з цим класом, а тільки використовує його. Да? Бо дуже важливо, що ви повинні розуміти, що ви можете цей клас, заборонено тут його змінювати, ви можете тільки користуватися тими методами, які є. І ви от, ви бачите, що от такий метод, такий name, ви не можете напряму його використати. Ну тут, до речі, <clears throat> в Python все ж таки влаштовано ін, інструмент, як все ж таки можна зробити доступ до цього name а. Дивіться, так? Так його, виявляється, не можна, але це робиться через ем, доступ е, самого, е, до самого е, класу. Дивіться, якщо я тут кажу таким чином, ніжне підкреслювання person, а потім е, буде два нижніх підкреслювання name, давайте перевіримо. А це поки що я... Ну тут, в принципі, нелогічно робити getName а, приватним. Ну, щоб, це, щоб, щоб, просто щоб ви знали, що там дійсно так можна робити. Так, і тепер ми бачимо, от є публічний, ну, не публічний, а доступ до самого name, да, я можу навіть його взяти і змінити цей name. Сказати, що тепер він у мене дорівнює, ну, що там у нас було, Bob.
Все, бачите, я змінив його. Навіть через приватність цю, на цю закри, закриття цих, цього поля, зміни його доступу, але це напряму його не можна змінювати, все ж таки, так? Але через певний механізм, який дозволяє це от зробити через доступ самого класу. Але в класі треба вказати нижнє підкреслення. Ось оце, що ми хотіли сьогодні вам показати, розказати. А саме про те, що таке і інкапсуляція. Це дуже часто також зустрічається в програмуванні. Ну і на співбесідах також запитують, що це таке. От таким чином ви можете продемонструвати і розказати про ці важливі теми. Обов'язково підписуйтесь на канал, залишайте свої коментарі, якщо вам це цікаво. До наступних зустрічей.